Всім привіт, дорогенькі! З вами коментатор Танкіст, і сьогодні в нас на, на огляді реплей на ка ве два. Правда, це і преміумний це і П, але він не, нічим не відрізняється від, від звичайного ка ве два. Це легендарний танк, просто легендарний. Які це спогади, колись пам'ятаю, ми катали з друзями просто з водом три ка ве два, він просто рандом, рандом виносив. Ну що, у нас карта White Park. Що це він стоїть? Ага, вирішив поїхати. Нормально. Маленька карта. Ну, в принципі, шостий рівень тут грають, це максимум шостий рівень. Легендарний цей танчик ка ве два. Як він, як він себе покаже в теперішньому рандомі, це я не знаю, зараз ми побачимо. Але колись він був крутящий такий. Ну що ж, у цій карті це так, така розкатка, я вже давно на ній тут не, не був. Але порівняно стандартно, стяжики наліво, стежки, підешки направо. Ага, вони всі тут під колію піджались. У нас заряджена ББшечка. Ага, ББшки зарядив. І що у нас? По сосисці. Ага, не пройшло. Ай-яй-яй, не пробив каточок. Не пробив. Ну, у них вся команда тут. Наші підставляються просто. Просто підставляються. Знову кидаємо по сосиску. В ток два його теж в рандомі побачити, це дуже рідкість. Це дуже рідкість. Ну, так два підставляється там. От. Ой, сімсот чотирнадцять, друзі, шостий рівень, шостий рівень. Альфа сімсот чотирнадцять, а якщо фугасом, це просто там до тисячі доходить. Фановий танчик, фановий. Ого, у нас починає вже перекатувати, ну ніхуя собі, він різкий чоловік. Ну в борт. О, ще й бика. О, шляпа злетіла конкретно. Шляпа злетіла. три три. Нормальний рахунок, в принципі. Тепер вони починають підставлятися. ББшечки на зарядженні постійно. Ага, у нас коричневі друзі, я навіть не побачу. Де можемо виїхати, дати тичечку. Ай, на жаль, весь підіпхав цього Черчилля. Борт на шістсот двадцять два. <laughs> Капець. То по три тички тисяча дев'ятсот. Три тичечки і тисяча дев'ятсот дамагу.
Там Черчилль накидає тут ці сосисці нормально. Нормально на ер один нажали, помаленьку викатуємо. З'являється цей японський самурай чи ні? Тут, ну, піксель. Піксельочок на сімсот. Ой, крутенько, крутенько. Друзі, шостий рівень, вже дві тисячі шістсот дома. Ну це просто взагалі. Танчик для фану, суто для фану. Та, напевно, і гравець купив його для фану, бо це преміум. Нічого нема, тільки, ну, немає різниці, тільки стиль. Стиль має, дає різницю. Шкода, шкода, заберемо. Ой, сімсот вісім, там все, я мовчу. <laughs> Це просто. Наші тут атаку відбили красиво. Ага, ка ве один був. А як це він так там відкинувся? Ага, це ОІ його забрав. Просто викатив і забрав. Забираємо цього самурая нарешті. Окей. Потрібно забирати фраги, що нам не кидали в боки. І просуватись просто вперед. Ага, шкода зрозуміла, що їй тут вже гаплик. І вирішила уєбать на це, на, на базу. Ну все, ну тут десять сім, не бачу, забились в кути. І чекають, поки ка два їх приїде забирати. Все, клас. А, це, це преміум є оцей. З механізмом до зарядки. Мамкина зарплата. Так само, як і з третій. Ой, критуємо пушечку. Скрито. Ні, все ж таки вирішив. Оце піксель, якщо тут залетить, то це відкрутка буде потім капітальна. Ой, все ж таки не вирішили стріляти. Ой, шкода, по нам кидає. Не пробивають нас, не пробивають. Зато зараз ка ве два покаже. На тобі, на черепочок. Ага, конечно. Красиво. Тут відбили просто їх всю команду. Я думав, що у них справа будуть там гаплик, але в принципі вони всі тут були і всі вони тут получили від нашого ка два. три шістсот дамагу, друзі, три шістсот дамагу. Три фраги. Капець просто. Ну що, ще буде тичечка? Ні, напевно, вже не буде. Цього кваса зажали там. Ні, тички вже не буде. Але три шістсот, друзі. Три фраги. Це просто. Бій швидкий, але крутий. Спогади просто нахлинули. Схочеться знову пограти на цьому ка ве два і згадати, як то кажуть, молодість. Ну що ж, друзі, подивились ми сьогодні такий реплей. Кому сподобалось, ставте вподобайку. Підписуйтесь на канал. Гарної днини!